Олександр Дрозд проти Євгена Костенка. Дрозд тут поза всяким сумнівом в цьому бою буде фаворитом. І, чесно кажучи, важко сказати, що Костенко зможе протиставити, але 6 раундів відведено на цей бій. Подивимося, вага категорія до 59 кілограмів. Можливо, і станемо ми свідками сенсації, але поки що важко собі уявляти її. Принаймні, я не знаю, за рахунок чого Костенко зможе дати конкурентний бій. Втім, подивимося.
Ну, Дрозд на 10 сантиметрів вище, так, буде намагатися працювати з дистанції, працювати першим номером. А Костенко – це такий англійський є термін journeyman, так, людина, яка тестує проспектів, тому що в історії Костенка от довелось поспілкуватися з людьми так перед цим боєм. Вони сказали, що Костенка ніхто не може згадати, коли він падав у нокаут чи нокдаун. Такого у його кар'єрі не можуть згадати хлопці. Тому такий непоступливий, такий, та, людина, яка тримає для того, щоб підготуватися для більш якісних професійних боїв. Ух, зараз такий аперкот прийшов від Дрозда. Ось тому така людина для майбутньої боксерської кар'єри, мені здається. А і ще теж казали організатори, що дуже важко знайти в цю вісову категорію було такого серйозного супротивника для Дрозда. В нього гарна антропометрія, так, для такого боксера в такій вісовій категорії 1,80 м. Він досить рухливий, працює корпусом, так, і дуже гарно працює на ногах.
Дрозд зустрічає свого суперника, в розріз пробиває. Зараз правий боковий і зміщується Дрозд з лінії атаки. Поки що в такому невисокому темпі раунд проходить.
Такий раунд розвідки, але от ближче так, для середини раунду хлопці починають працювати більш впевненіше, більш з розумінням. І ми бачимо, навіть Дрозд заходить у кут і намагається його суперник Євген знайти якісь шпарини у захисті Дрозда, але він легко віддає так ситуацію і виходить з кута.
Ну що ж, не зрозуміло, чому Дрозд не зустрічає на підступах свого суперника. Іноді дає підійти ближче, причому боковими ударами Костенко може дістати, і в цьому є певна небезпека. Хоча, знову ж таки, навряд чи ми станемо свідками сенсації в цьому бою. Поки що Дрозд, можливо, надто впевнений навіть.
Так, мені здається, що він намагається так спробувати якісь різні тактики для того, щоб так напрацювати під час такого бою якісь речі, можливо, на майбутнє. Зараз він хотів так трошки так перехитрувати його суперника, але той залишив руку і прилетів так правий боковий у блок.
Так. Дрозд показував свої навички захисту, <laughs> так як він може виходити удари, прозвучав, скажімо так, підказка рефері, що залишилось 10 секунд. І бачимо, як Дрозд активізувався, він наносить удари. Ну, вирвав кінцівку, показав, так, що це раунд його, спокійно. Влаштований, так, він прям рветься у бій. І зараз будемо бачити.
Ну ось зараз намагався знову закинути лівий боковий Костенко, але тут вже Дрозд перекрився. Він зрозумів ті напрацювання, ті відпрацьовані серії, які є в арсеналі у Євгена. Ну ось і обмінялися ударами.
Він з кроком досить непогано, так, трошки пригнувшись, такий зверху боковий, вже другий пройшов, так, у щелепу Дрозда, і не можна пропускати такі удари.
Аперкоти боковий від Дрозда і знову знизу.
Дрозд намагається так тримати свою зручну йому дистанцію, але Костенко постійно опускає голову під шагу і зверху б'є боковими ударами. Це виглядає досить перспективно, скажімо так, але Дрозд вже зрозумів це, і тільки що була теж така спроба удару, він з легкістю відхилився. Так, намагається Дрозд поки що попрацювати другим номером, так, витягує на себе суперника, намагається, щоб той пробивав свої удари, але не влучав, щоб він трошки втомився і наприкінці раунду показати так усю свою майстерність. Зараз прийшов непоганий удар у корпус. Дрозд продовжує працювати з дистанції, зручної йому дистанції, знову корпус і аперкот, але і зараз дуже гарний лівий боковий.
Ну що ж, бій стає все більш і більш видовищним, щільність поєдинку зростає. Ну, в принципі, в цій ваговій категорії цього і варто було очікувати. Хороша атака Костенка. Насправді, намагається він принаймні покарати суперника за те, що той дає йому підійти, дає скоротити дистанцію. Двічі по корпусу, і тут Дрозд зараз так планомірно відпрацьовує.
Так, затис свого суперника біля канатів і наносить удари по різним поверхам, десь у голову, тулуб. Зараз пробиває печінку і знову потім наносить лівий боковий у щелепу. Продовжується така важка робота у центрі рингу, але Дрозд виглядає цікавіше, удари більш влучніші і більш акцентованіші.
Намагається Костенко щось запропонувати, так, своєму опоненту. Зараз пробив назустріч прямим правим. Але Дрозд, мені здається, дуже непогано вже розуміє свого суперника, розуміє, що він звучить підказка рефері. 10 секунд до кінця бою. Зараз хлопцям потрібно максимально активізуватися. Дуже непоганий удар від Дрозда. Правий аперкот проходить. І Костенко, як ми і казали, підтримує реноме бойця, який дуже гарно тримає удар.
Так, він постійно підтискав, постійно йшов вперед, зробив це з ударами, пропускав водночас. І, в принципі, тут і цей раунд за Дроздом, але не можна сказати, що Костенко не намагався створити проблеми для опонента.
Так, Костенко такий, як ми сказали, так, джорджімен, який тисне на суперника, намагається зробити його знаходження в ринзі максимально некомфортним, підтискає і шукає свого моменту. В нього нема такого сильного акцентованого удару. А Дрозд, якщо чесно, подобається, як він з близької відстані роботи знаходить шпарини у захисті, так, свого опонента. Він двічі може пробити поспіль по корпусу з різних рук. Досить цікава робота. Крім того, що Дрозд чемпіон світу по кікбоксингу.
Так, ну, нам не сказали, за якою версією, це теж цікаво, тому що від цього багато що залежить. Але менше з тим, пропускає зараз Дрозд.
Так, такий прилетів правий боковий у щелепу Дрозду, і він намагається скоротити дистанцію чомусь постійно з Костенком, прийти прямо до нього і знову пропустив правий боковий у щелепу. Досить небезпечно, він пропускає дуже легко удари цю щелепу, і добре, що у Костенка немає такої серйозної сили у цих ударах. Але він продовжує йти вперед, продовжує атакувати, наносить різноманітні удари. І Дрозд тримає. Чого він вичікує, чесно кажучи, мене не зрозуміло, і навіщо він підходить ближче і намагається працювати з такою ближньою, досить, небезпечною для нього дистанції при меншому зрості його опонента.
Так, є ризики певні. Знову ж таки пробив Дрозд і опускає руки, дає шанси своєму суперникові цими боковими дістати його. Але менше з тим, ми ж не знаємо достеменно, які задачі ставилися перед Дроздом, перед цим боєм. Вочевидь, 6 раундів – це можливість продихатися, можливість перевірити себе в умовах такого постійного, постійного пресингу від суперника. Власне, цей пресинг і дає Костенко, робить це дійсно якісно. Ну, а Дрозд поки що забрався раунди, але побачимо, як буде зараз, тому що дивимося, що Костенко наполегливо доволі Іде вперед. Ну, єдине, що питання, наскільки вистачить його, наскільки його функціоналка дасть йому можливість протягом усього поєдинку зберігати цей темп. До того ж, не варто забувати, що він пропускає все-таки доволі акцентовані удари. Під лівим оком у Костенка вже є гематома помітна, і вона, напевно, буде збільшуватися, тому що раз по раз він пропускає праві удари від... Ой, яка серія від Дрозда хороша була. Так, розкрив суперника, пробив, помітив, куди можна бити, шпарину знайшов захист і ще аперкот закидає туди. По корпусу, от і нокдаун.
Так. Ось і нокдаун. Це перший нокдаун сьогоднішнього вечора. Пройшов удар по корпусу. І мені здається, що після таких нокдаунів супернику дуже-дуже важко повертатися, тому що болісний.
Дуже важко. Дрозд пригодував, так би мовити, по голові і потім змусив суперника розкритися, пробив по корпусу.
Зараз знову намагається працювати по голові, так, робить вигляд, що забув про корпус, працює у голову своєму опоненту, але і пішов удар на зустріч. Судді нам підказують, що залишилось 10 секунд, і ми зараз побачимо максимальний спурт від хлопців, так, якісь завершальні комбінації. Дрозд іде вперед і звучить гонг. Нокдаун.
Саме так, і продовжується поєдинок. Бачимо на лівому боку якась наліпка у Костенка, і вона починає кровоточити. Можливо, якесь поранення, якийсь надріз, якийсь шрам. Ну, побачимо.
Так, поки що Дрозд виглядає цікавіше, намагається нав'язати так свій бокс Костенка. Він вже відходить, втратив трошки активності. І злетіла його налипка, і суддя запинає бій, прибирає так зайве з рингу, просить зараз куточок заклеїти так те пошкодження.
Ну, а мета сьогоднішнього вечора боксу – зібрати кошти для гвардії наступу, яка виконує завдання на передовій. Скануйте QR-код та допомагайте найважливішим людям нашої країни.
Четвертий раунд, так, продовжує, скажімо так, друг. Зараз такий дуже відчутний удар у корпус, але Костенко нічого не показав, що отримав такий страшний удар, який виглядав дуже сильним.
Не знаю, мені здається, цей бій не протриває все-таки всі відведені 6 раундів, бо таким вже Костенко виглядає трошечки
Мішком для биття, так?
ну, я б не сказав, він пробиває, він б'ється, він показує характер, воїн, це нормально. Але все-таки і пропустив уже багато, і ці пропущені удари, вони виснажують. Як не крути, людина інакше вже реагує, людина інакше вже сприймає те, що відбувається в рингу, ну і, відповідно, більше пропускає. Розкриває його Дрозд, хоча от поцілив гарно Костенко, що ж, не варто його і недооцінювати.
Так, треба допрацьовувати, не опускати руку Дрозду, тому що в щелепу прилетаємо регулярно. Якщо боєць був з більш сильним ударом, мені здається, проблема знову три. Три прилетіло в щелепу. Дрозд досить багато пропускає, так, для людини, яка хоче так боксувати на серйозному європейському і світовому рівні. Суддя зупиняє бій, щось каже Дрозду, а вони знову ще шукають налипку, яка є, підзивають, щоб заклеїли знову, так, надали медичну допомогу. А цей час можливість є відпочити трошки, відновитися Костенко, тому що, ну, мені здається, що він хоче підтримувати своє реноме людини, яка не падає, і щоб цей раунд пройшов до кінця. І наступний, останній також.
Звісно ж, не програвати нокаутом – це природне бажання боксера, ну, взагалі-то природне бажання перемогти, але якщо вже поєдинок складається не на його користь, то, звісно ж, пройти всю дистанцію.
Ну, подобається в Костенка те, що він шукає, так, він шукає постійно нагоди вдарити, захищатися, тобто він не... І шукає щелеп свого противника, і рано чи пізно такий удар у щелеп вже може привести, да, для того, що ситуація в ринзі може змінитися.
Все може бути, але поки що, ну, так не виглядає. Ясна річ, що бокс – це вид спорту непередбачуваний саме тому, що кожен боксер, який завдає ударів, має шанс, якщо добре поцілить. Але поки що все-таки, мені здається, характер поєдинку не передбачає якихось див, а я продовжую бути переконаним в тому, що Дрозд як вийшов фаворитом на цей бій, так фаворитом, власне кажучи, і залишається.
Так, він, і це вагова категорія, все ж таки 60 кілограмів. Нокдауни, так, нокаути в такій ваговій категорії, це, скажімо так, рідкість достатньо. Уже в наступному бою, там, де хлопці будуть практично по 80 кілограмів, там будуть вже досить серйозні, потужні удари. А зараз ми просто подивимося, ух, який удар пропускає правий прямий, знову щелепу Дрозд. І, здається, по обличчю, що він не відчув, а удар був досить серйозний. І він намагається повернути зараз Костенко, останні 10 секунд бою, ой, раунду, максимальна інтенсивність і звучить гонг.
Ну, дійсно, опускає Дрозд руки іноді, і мені не зовсім зрозуміло, навіщо так ризикувати, тому що дистанція, з якої може суперник пробити боковий, вона апріорі є небезпечною.
Я з тобою погоджуюсь, але мені здається, він так запрошує суперника, щоб він атакував його. Тобто він це як виглядає як таке запрошення суперника. Хоча так же
Може заважати боксувати і, власне, бачити інші бокові удари з цього напрямку. По корпусу влучає Дрозд.
так, і підтверджує своє реноме, дуже непоступливого бокса Костенко. Так, пройшла, але клінч, і він в клінчі рятується, так, намагається трошки відпочити, і зараз бій продовжено рефері.
Ой, двійка, яка залітає.
І вже Костенко йде вперед, тобто він не бере якусь паузу на відпочинок, на відновлення, а продовжує, продовжує намагатися атакувати Дрозда. Пропускав два удари у тулуб від Дрозда Костенка, і знову дуже-дуже-дуже-дуже акцентований лівий боковий у щелепу. Працює по тулубу Дрозд, намагається збити дихання, щоб спробувати в кінці раунда показати все і якось так, да, приніс удар вже по тулубу йому один раз успіх. Його суперник опинився на канвасі, і зараз він перейшов на голову, атакує, прикладовує голову, але думаю, що пам'ятає, готує удар фінальний по корпусу.
Саме так, схоже на це. Ну, от кілька таких неакцентованих легких ударів в голову.
Так, перекрився вже його суперник, поки що практично не відповідає. Ну, мені здається, що суддя не буде зупиняти свій бій. Тут залишилось вже зовсім трошки. А ой, пропускає Дрозд, такий досить щільний удар, знову справа, знову правий боковий. І намагається знову зблизитись, дуже гарно пробиває у голову і у тулуб. Але тримає ці удари Костенка, як ми і казали, що це дуже непоступливий, тримає і практично не падає в своїй кар'єри. Дуже неприємний такий, да, боєць, з яким, ну, мені здається, для підвищення, да, свого боксерських якихось навичок, такий бій потрібен в кар'єрі боксерів, щоб його провести до кінця, відчути, продихатися, як кажуть.
Ну, бій практично перейшов в односторонній характер. Дуже рідко Костенко викидує якісь удари, комбінації. Він вже намагається максимально втекти від Дрозда, від його пресингу, від його ударів по корпусу. Але ось зараз трошки відповів і пішов. Тримається, стоїть, стоїть як справжній воїн, як справжній боєць і намагається привести, зберегти своє реноме такого хлопця, який не падає, який завжди б'ється до кінця і відпрацьовує максимально на ринзі. Залишилось 10 секунд у цьому двобої. Ну, мені здається, хлопці повинні вмикнутися зараз, якщо залишились сили, трошки порадувати публіку.
Шостий раунд, завершальний раунд цього бою. Ще вдосталь сил бачимо у Євгена. Ну і цікаво, чи спробує зробити щось для того, щоб фінішувати опонента Дрозд, тому що нокдаун ми бачили. І зараз хороший удар по корпусу проходить, але перетерпів Євген.
Ну, Євген почав цей раунд досить активно, так, намагався влучити знову в голову Дрозду, влучити в щелепу, в нього це виходило, він виглядав достатньо цікаво. Зараз Дрозд легкими ударами, зараз удари трошки стали важче, наносить в голову і виходить так з-під канатів Євген і намагається трошки розірвати дистанцію, знову потрапляє, знову Дрозд пробиває у тулуб, ще раз у тулуб, ще раз у печінку. Тримає Євген, справжній боєць. Видно, що втомились обидва боксери, підтискає зараз Дрозд, наносить удари у тулуб, намагаючись фінішувати свого суперника, але це йому не вдається. Євген повертає ініціативу собі трошки, йде на суперника, атакує прямими ударами, але отримує натомість. І зараз Дрозд легкими, не сильно комбінаціями пробиває з близької дистанції, намагаючись нав'язати таку рубку, і відходить.
Джеб від Дрозда і притискає він до канатів суперника. Працює на ближній дистанції. Кілька ударів небезпечних.
По корпусу знову під різними кутами атакує Дрозд. Шукає, шукає свої шанси. Мені здається, все-таки хоче він достроково завершити цей поєдинок, але поки що опонент надто рухливий, наполегливий і витривалий.
Так, зараз він отримав у щелепу прямую від Дрозда, але мені здалося, що навіть не відчув його особисто цей удар.
Ось так по корпусу друге пробиває Дрозд, але зараз не так акцентовано вийшло.
Так, трошки лікоть там захист все ж таки спрацював так у Євгена і врятував його від цього акцентованого небезпечного удару. Ще один удар у корпус. Знову проходить удар у корпус, але Євген тримає. Намагається так вже помітно Дрозд фінішувати його у цьому раунді, але поки що не виходить. Витягує, намагається трошки відпочити, дати теж вимахатися супернику і знайти шпарину. Але звучить підказка рефері, 10 секунд до закінчення цього раунду. І Дрозд йде у атаку, наносить удари, але звучить.
Все, бій завершено. Таки пройшов він цю дистанцію. Хоча здавалося, що Дрозд таки зможе дотиснути. Ні. В перемозі Олександра сумнів немає жодних, але подякуємо і Євгену за те, що він, власне кажучи, став співавтором цього поєдинку, який, я думаю, що багатьом запам'ятається як видовищний, цікавий, змістовний.
Так, бій був достатньо цікавий. В перших раундах навіть більш конкурентний. Євген показав, що він може влучати, що в нього було якийсь план на бій.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць з червоного кута з міста Черкаси Олександр Дрозд.